Я всіх вітаю на каналі. Сьогодні я покажу, як відремонтувати склоочисники. Я вже трохи відкрутив гайки на 14, ліва та права. Нічого складного в цьому немає, вам потрібна лише головка на 14. Як ви можете помітити, місце доволі брудне. І тут в мене мертвий хрущ завалявся. Ми це, звісно, відчистимо. Я одну щітку вже відкрутив. Ось так вона виглядає, шліци всередині трошки заржавіли, тому майте це на увазі, коли будете її витягувати. Також будьте обережні, коли будете знімати ось ці пробки. Вони доволі хрупкі і можна їх зламати, ось ці вусики, що всередині. Коли ви знімете щітки, ви можете починати знімати з них пружини. Для цього вам знадобиться тонкий трос. З однієї сторони чіпляєте до пружини, а іншою стороною чіпляєте до чогось, якогось стовба або дерева. Міцно взявшись за щітку, ви тягнете її поступово на себе, тим самим вивільняючи пружину зі свого посадочного місця. Після того, як ви заберете пружину, у вас буде доступ до місця, де вона чіпляється за щітку. Саме по ширині цього місця ми будемо вирізати маленький шматочок із нержавійки, котрий потім ми будемо вставляти для того, щоб збільшити натяг самої пружини. Потроху кашемкою підганяємо деталь під розмір, щоб вона нормально влізла в своє посадкове місце. Приміряємо і загибаємо плоскогубцями в невеличку петлю або серьгу. Після того, як ми підігнали розмір, ми можемо ставити нашу деталь в місце, де щітка чіпляється за пружину. І тепер за рахунок цієї металевої вставки ми трохи збільшили ступінь натягу нашої пружини, тим самим поліпшивши ступінь притиснення щітки до лобового скла. І тепер наші щітки будуть краще працювати по відштовхуванню води за рахунок кращого притискання. Процес збірки пружинного механізму такий самий, як і процес розбірки, тільки в зворотньому порядку. Натягуєте пружину тросиком і пальцем вставляєте пружину в отвір. Потім виймаєте тросик. Підганяєте плоскогубцями, ну ось так десь приблизно воно і виглядає. Монтуєте щітки назад на автомобіль так само, як і знімали, тільки уважний момент. Перед тим, як фінально будете затягувати, не спішіть, бо вам треба перевірити, чи будуть вони у вас нормально рухатись, бо може так статись, що вони будуть одна іншу клинити, якщо ви не вгадаєте з кутом. Перевіряємо, як щітки знімають воду, все чудово, клас, наш спосіб нам допоміг. Тепер можна затягувати. В кінці я змащую гайки, що тримають щітки в своїх місцях, мастилом, щоб вони не ржавіли, щоб наступного разу, коли треба буде їх міняти або обслуговувати, зняти їх було без проблем і не складно. Всім дякую за увагу, до зустрічі у наступних відео.